Розвідують, націлюються і шукають слабкі місця в протиповітряній обороні. Росіяни готуються до масштабних атак по українській енергосистемі. Бити по об'єктах критичної інфраструктури торік окупанти почали у жовтні. Ймовірно, пише Guardian, терористичний сценарій повториться. Тим часом Київ робить усе, щоби захистити мережі і електропостачання, перш ніж у Кремлі остаточно оскаженіють і накопичать ракети для ударів по Україні.
Інженер однієї з українських приватних енергетичних компаній Олександр Данилюк розповідає, що війна заскочила його зненацька. Протягом чотирьох тижнів у його рідному Гостомелі, що за декілька хвилин їзди від Києва, точилися бої. Місцевий ринок був зруйнований. Росіяни знищили електричні кабелі й опори, залишили місцевих жителів у холоді й темряві. Перші два дні після того, як росіяни пішли, люди блукали в заціпенінні. Потім взялися до роботи, розповідає Данилюк.
Російські солдати залишили по собі безліч вибухових пасток, гранати і розтяжки. Електропостачання у Гостомелі відновили лише за сорок п'ять днів. Інженерні бригади відремонтували майже десять тисяч кілометрів ліній електропередач. Люди налагоджували побут і намагалися повертатися до звичного життя. Та за кілька місяців Кремль розпочав хвилю ракетних атак по енергетичній інфраструктурі України. Це призвело до вимкнення електрики, обмежень на її споживання та ажіотажу на закупівлю генераторів.
Видається цілком імовірним, що Москва розпочне цієї зими другу ракетну кампанію, покликану знову вивести з ладу українську енергосистему. Минулої середи в Укренерго заявили, що ворожий обстріл пошкодив теплову електростанцію. Після літа, коли Росія завдала ударів по українській зерновій експортній інфраструктурі, атак більшатиме.
Однак нині Олександр Данилюк, інженер електрики з двадцятип'ятирічним досвідом, налаштований оптимістично. Каже, що торік він із колегами імпровізували. Тепер же система підготовлена краще. Електростанції вкопали в землю, сховали за бетонними стінами. Такі міні-комплекси, принаймні, захищені від уламків. Звісно, якщо ракета поцілить у дах, рознесе сховане вщент. Утім, українські енергетики готові відновити побите за кілька днів. Торік через влучання без світла міг залишитися цілий район. Нині є можливість швидко перемкнутися з одного джерела електроенергії на інше.
За словами генерального директора одного з енергохолдингів, компанія витратила сто десять мільйонів доларів на підготовку до нових можливих російських атак. Він пояснив, що накопичили мільйон тонн вугілля. Цього достатньо, згідно з поточним попитом, на три-п'ять місяців. Компанія модернізувала енергоблоки і скоординувала план дій з урядом. Ми зробили все можливе, а іноді й неможливе, щоб бути готовими, каже він.
В енергетичних холдингах і компаніях визнають, світло і тепло в українських оселях гарантують лише військові. Союзники Києва надали сучасні системи протиповітряної оборони, але наявної кількості зенітних батарей недостатньо, щоби збивати кожну ракету чи безпілотник, пише Guardian. Торік усі українські теплові і гідроелектростанції пошкодили росіяни. Окупанти не припиняють ядерний терор на Запорізькій атомній електростанції. Нині внутрішній попит на електрику в Україні низький, адже осінь аномально тепла і сонячна. Вересень став найтеплішим за останні сто сорок років. Та попереду прохолодні місяці і бентежна зима. Однак українські, українці точно готові до нових випробувань. Адже хто, як не ми, може знищити плани кремлівського диктатора. Це був огляд преси.